Усім привіт! Зараз знімаю, як то кажуть, відео по-живому. Е, Працюю з томатами сьогодні, потрібно е, підв'язати. І так, напала тля, комашка, не знаю. Коротше, напало. Я такого, якщо чесно, ще не бачила в себе. Хоча в цьому році е, в теплиці все зілля, яке росте, воно все тльою вкрите, розумієте? Воно тупо заліплене все там. Я не, я не знаю, чесно. Ну, я розумію, що це може негативно вплинути на врожай. Можливо, ви підкажете, чим його можна обробити. Тлю, наприклад. Можливо, це потрібно щось купувати для обробки, я не знаю. Дивіться, ось я не знаю, його, напевно, якось так зняти, щоб видно вам було. Ось дивіться, ось. То ви бачите, то воно, та це капець, це комашня. Ну, типу так, вони то гарненькі такі кущики, але що це за комашки, блін?